Слава нашому великому, чудному, дивному Господу Ісусу Христу! Відкриємо Святе Письмо і прочитаємо з Євангелія від Івана, 5 розділ з 37 вірша. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу Його не чули ніколи, ані виду Його не бачили. Навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Ці слова Спаситель сказав юдеям, які шанували істинного Бога та Його святий закон. Цей закон був для них спрямовуючим голосом Божим, Його словом, що має перебувати в них. Звісно ж, юдеї чули Писання, але саме їм Христос каже, що вони голосу Божого не чули, слова Його немає, воно в них не перебуває. Юдеї, ймовірно, вважали, саме через знання Писання вони мають розуміти волю Божу, виконуючи яку будуть мати життя вічне. Проте і чули, і читали, а от дослідити Писання виявилися неспроможними, а значить, не розуміли його. Сподіваюсь, що кожен із нас читає Біблію. Ми роздумуємо над прочитаним. Та чи досліджуємо ми Писання? Через віки до кожного з нас лунає Божий заклик. Дослідіть но Писання. В грецькому оригіналі це значить досліджувати, випробовувати, розглядати, розслідувати, дізнаватись. Звісно ж, все починається з читання Біблії, щодо якого у віровченні нашої церкви написано: Біблію ми повинні читати з підготовкою, молитвою, старанністю, постійністю, приймати її з вірою, благоговінням і любов'ю, зберігати у своїх серцях і застосовувати у своєму житті. Але цього ще замало. Потрібно саме досліджувати Писання. Давайте на прикладі юдеїв побачимо, що ж вони робили не так, читаючи Писання, з-за чого мали спотворену уяву про волю Божу. Згадаємо, що фарисеї сказали Никодиму. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 52 вірш. Йому відповіли та сказали вони: чи й ти не з Галілеї, досліди та побач, що не прийде пророк із Галілеї. Фарисеї були знавцями закону Божого. Саме вони перед цим сказали: проклятий народ, що не знає закону. Знаючи закон, вони закликали: досліди. Виявляється, досліджуючи, вони щось не розуміли. Щось вони розуміли, але в чомусь таки помилялися в дуже суттєвому. Знавці Писання відповідали царю Іроду, що Христос має народитися у Віфлеємі юдейським. І ось з'являється великий пророк, який приходить з Галілеї. Галілеяни були в презирстві в юдеїв за їхнє змішання з язичниками та нечисту релігію. Так пророк Ісая називає цю країну Галілеєю поганською, оскільки в ній жило багато язичників. Отже, не з Віфлеєму, а ще й з місцевості, що називають язичницькою. Висновок очевидний – не від Бога. Але в том-то і справа, що це ще не дослідження Писання, а поверхневий погляд на нього. Бо ж ніхто з них не став перевіряти, де ж саме народився Ісус. А чи ж не буває в нас подібного підходу? Надаючи духовну оцінку, згадуємо одне-два місця Писання, не дивлячись на контекст та не досліджуючи, що про це каже вся Біблія. Тож читати Біблію та при нагоді цитувати те, що ми згадали щодо якоїсь теми, дуже добре.
Але це знання без справжнього особистого та чесного дослідження може не відкрити розуміння суті, закладеної Богом у Його Слово. Ось як Господь казав знавцям Писання. Євангеліє від Матвія, 22 розділ, 29 вірш. Ісус же промовив у відповідь їм: «Помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили». Такий шлях від знання, що написано в Писанні, до дослідження Писання проходили й апостоли. Нагадаю, що написано в Євангелії від Івана, перший розділ, 46 вірш. «І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. Нафанаїл мав поверхневе знання, але погодився перевірити та дослідити. Результат виявився дуже навіть дієвим. Він змінює своє ставлення та каже Ісусу: «Ти, Син Божий, ти цар Ізраїлів». Учні Господа чули від самого Спасителя істини Писання, але почуті слова не вкладалися в їх серця. Чогось не вистачало. Ось одна з таких повчальних історій. Євангеліє від Луки, 24 розділ, прочитаю спочатку з 25 вірша. Тоді він сказав їм: «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу?» І він почав від Мойсея і від пророків усіх і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Зараз 32-й вірш. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? І ще процитую 44-й вірш. І промовив до них: це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане.
По-перше, учні свого часу не бажали сприймати те, що їм не подобалось. На цій землі їм не дано царювати разом з Месією. По-друге, вони особисто не досліджували істини про Ісуса, про Христа з усього Писання. Мойсей, пророки, псалми. А чи не схильні і ми робити висновки без особистого дослідження всього Писання з того чи іншого питання? Давайте перевіримо хоча б на одному прикладі. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, читаю спочатку 38 вірш. Христос сказав: ви чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. І тепер 43-й вірш. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Християни можуть вважати, що Христос заперечує те, що було написано в Старому Завіті, і що дух Старого Завіту зовсім інший, ніж Нового, що Христос приніс революційне вчення, яке протирічило закону Божому. Але спробуємо хоча б трошки таки дослідити це питання. По-перше, знаємо, що в Святому Письмі немає протиріч. Якщо ми починаємо протиставляти те місце, те місце і вважаємо, що вони протирічать один одному, значить, ми щось не так розуміємо. По-друге, Бог Старого та Нового Завіту один і той же. Він незмінний. І якщо ми вважаємо навпаки, помиляємось. То які ж особливості саме в цьому місці, яке ми прочитали? Спочатку давайте звернемо увагу на слова «почули», «ви чули» і слово «сказано». Чули і сказано. Ми розуміємо, що це зовсім не те, що прочитали та написано. Правильно? Чули сказано, прочитали написано. Тобто, скоріше, це передання, ніж те, що міститься в Писанні. І дійсно, через віки після отримання закону люди почали розуміти окремі заповіді так, як їм подобалося. Ну, сьогодні це теж, на жаль, може бути. Тобто, що потрібно завдавати такої шкоди, яку завдали тобі, а ворогів, звісно ж, ненавидіти.
То як же на простому, загальнодоступному рівні дослідити та виявити те, що закладено саме Богом, тобто законодавцем? Та хоча б прочитати ці місця там, де вони були надані від початку. Тоді зможемо побачити, що слова «око за око» і «зуб за зуба» спрямовані не до скривдженого, а до кривдника. Саме він і зобов'язаний відшкодувати все, що заподіяв. Крім того, хто заподіяв шкоду, заповідь дає повеління і представникам виконавчої судової влади. Задачею Христа було повернути людей від довільних та викривлених передань до суті, яку заклав Бог. А дія, яку пропонує Бог, нагадаю, а я вам кажу, не противтесь злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. Це правило було надане ще в Старому Завіті. Давайте згадаємо одне з місць. Плач Єремії, 3 розділ з 26 вірша. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для мужа, як носить ярмо в своїй молодості, хай він самітньо сидить і мовчить, як поклав він на нього його. Хай закриє він порохом уста свої, може, є ще надія. Хай щоку тому підставляє, хто його б'є, своєю ганьбою насичується. А тепер шукаємо місце, де було б сказано про любов до ближнього. Книга Левит, 19 розділ, 18 вірш. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Як бачимо, про ненависть до ворога тут взагалі не йдеться. Це знову ж таки спотворення Писання, яких і досі можна зустріти багато. Ми розібрали тільки один приклад, а все інше хай буде вашою особистою практикою дослідження. А що ж тоді приніс Христос? Можливо, взагалі нічого нового, як можуть вважати. Тож ні, Господь повертав віруючих євреїв від букви до духу Писання, до глибинної його суті.
Висвітлив у слові те, що було приховано від духовного зору книжників і фарисеїв, яким не випадково багаторазово проголосив «Горе вам». І нарешті увінчав своє вчення благодатною жертвою, принесеною на Голгофі за викуплення наше. Господь заповів нам досліджувати Писання практично, і це має багато благословінь. Ми уникнемо суттєвих небезпек, коли будемо так робити. Перестанемо називати гріхом дещо з того, що Біблія не називає гріхом. Не будемо виправдовувати те, що Святе Письмо називає насправді гріхом. Ясніше будемо розуміти волю Божу для нас. Отже, почнемо краще її виконувати. Багато на що подивимось так, як на це дивиться Господь. Тож поділюсь деякими практичними порадами. Хочете розібратися в якомусь питанні? Принаймні перечитайте Біблію, відмічаючи все, що в ній сказано щодо цього питання. Потім складіть все разом так, щоб воно було повністю узгоджено, без протиріч. Досить часто допомагає симфонія вивчати якесь питання. Також можна подивитись християнські словники, довідники, книги видатних теологів. Але це бажано зробити після того, як ви прочитали Біблію та склали власну думку, бо ж особисте откровення безцінне. Ще раз застерігаю проти знайомства з різними перекладами. Це зовсім не дослідження, а маніпуляція Словом Божим, коли серед багатьох варіантів обирають той, який найбільше тобі сподобався. На жаль, багато сучасних перекладів є спотвореними, бо використовують викривлений, штучно створений критичний текст для перекладу Нового Завіту. В межах проповіді я не зміг розібрати всі інструменти дослідження Писання. Можливо, якось буде ще одна проповідь щодо методів дослідження, але повторю те, що було сказано сьогодні.
Не поспішати з висновками, якщо ми особисто не дослідили це питання. Перечитати Біблію, зосередившись на цьому питанні. Скласти все разом, переглянувши, чи не протирічить ваш висновок іншим місцям Писання, не забуваючи також про контекст. Перегляньте симфонію, християнські довідники, словники, енциклопедії. Зверніться і до служителів церкви, яких Бог поставив для навчання. Якщо перераховане будете застосовувати, це стане гарним початком у практиці дослідження. Звісно ж, дослідження Писання потребує часу, зусиль, наполегливості, практики, але воно варте того. Христос сказав: дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. А вони свідчать про Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, щоб спасти нас. Амінь.